Різних лотерей про наш час розвелося стільки, що згідно з теорією вірогідності мінімум кожен другий мешканець України повинен був би стати власником чималого виграшу. Та незважаючи на це, рівняни довгий час нарікали на несправедливу долю, тому що не мали змоги зіграти в найпрестижнішу з них – національну лотерею, реклама якої на центральних каналах телебачення обіцяє всім купу грошей, які ще й до того ж не оподатковуються. І мешканці обласного центру таки свого дочекалися. Минулого вівторка у приміщенні двадцять восьмого відділення зв'язку, знаного більше як Центральний міський поштамт, відкрито термінал національної лотереї. Мало того, за неповний тиждень діяльності терміналу у Рівному з'явилися вже перші переможці лотереї.
Виграші є за виграних три е, цифри, по дві, е, значить, по дві гривні це заохочувальні. От, і е, три, чотири цифри е, були по тридцять чотири гривні, сорок шість гривень, ось шістдесят п'ять тільки що отримали. От, шістдесят п'ять гривень і поки що так, поки що більше не, не вгадували.
Правила ж участі у національній лотереї доволі прості. Необхідно просто закреслити шість обраних вами чисел з тридцяти дев'яти і віддати картку оператору, а все інше зробить комп'ютер, який знаходиться в Києві.
Правила тут дуже прості. Е, Є на карточці п'ять варіантів. Значить, е, за один варіант одна гривня. Е, Значить, далі. Якщо е, хоче, може сам зачеркнути вертикально шість е, чисел, а може положитись на автомат, де автомат сам вибирає собі числа, які він там захоче. В присутності клієнта, ві- е, ігрока, значить, ми е, при ньому, у нас термінал, е, опускаємо карточку, і зразу хвилинка-дві йде з'єднання з Києвом, де зразу йде, е, показується білет і е, відбиті на білеті всі ті цифри, які він зачеркнув на карточці, вони мають відповідати.
Та хоча тяга до легких грошей притаманна кожній людині, є й такі громадяни, які не бажають грати в азартні ігри з державою.
В принципі, я так подивився і хочу відмовитись від покупки, чесно кажучи.
А чому?
Не вірю, розумієте, а гроші є гроші, те, що в кармані, то в кармані.
Але як би там не було, грати чи не грати – особисте право кожного. Іноді кажуть, декому навіть і щастить виграти.